Росте капуста. Ось така. Всім вітання. Як я її сіяла, не знімала, вам не показувала. Покажу зараз, як вона підросла вже. Росте в п'ятдесят мілілітрів в стаканчиках. Поставила цей лоток на підвіконня. Тут трошки буде їй прохолодніше, ніж на стілажові під лампами. Там затепло для неї. Це гібрид Легат. Ранній. Посіяла трошки для себе, бо й місця не буде в теплиці, де її посадити більше. А так для себе посіяла, щоб було на ранню зелень салатику поїсти. Ось така вже два листочки виросла. Вже її два рази підживляла. Посіяла, навіть дві попало в стаканчик і дві зійшло. І в цьому стаканчику дві. Вся зійшла сто відсотків, яку сіяла. Сьогодні сонечко на вулиці. Капусточка росте тут чудово. Все, до зустрічі, всім гарного дня.